Сьогодні розберемо, власне, логічні функції в наших, власне, електронних таблицях. Давайте створимо нову таблицю. Так, і давайте тут напишемо логічні функції. Так, напишемо зараз. Пишемо логічні функції. Ось таким чином. Ну, нехай буде ось так. Дивіться, тут у нас буде номер учня, тобто, дивіться, у нас будуть зрости учнів, тобто номер учня буде у нас клітинка, потім прізвище, ім'я по батькові, і також зріст учня в сантиметрах. І також ми, власне, вирахуємо середнє значення і будемо показувати, наприклад, якщо у нас зріст, наприклад, більше середнього, то ми будемо виводити, що зріст більше середнього в клітинці. Якщо ні, то будемо виводити, що зріст менше, наприклад, середнього зросту. Для цього ми застосуємо, власне, логічну функцію if. Ну, все по порядку. Так, номер. Тепер, власне, давайте тут напишемо pip. Так, і тут напишемо, наприклад, нехай буде у нас зріст. Зріст. Так, і сантиметри. <clears throat> Ось так, ось таким чином. Ну і давайте зальємо якимось кольором. Нехай буде, наприклад, ось такий колір. Так, номер, дивіться, 1, 2. Так, а тепер можна все виділити і можна потім ось так взяти, трошки протягнути. Ну, нехай буде, наприклад, 7 учнів, нехай вистачить, достатньо буде нам для нашого прикладу. Так, і зараз ми трошки це все, так, трошки я збільшу, щоб було видно. Ну, нехай буде, наприклад, Петров, Петрова. Так, Іванов, Іванов, Іванова. Так, Сидоров, Сидорова. Ну і нехай буде, наприклад, Михайленко ще. Ну, просто, це просто приклад звичайний. І давайте тут напишемо середній зріст. Так, ось так. І давайте зальємо, щоб було красиво виглядало. Давайте зальємо також кольором. Так, нехай буде, наприклад, ось такий колір. Так, тут буде середній зріст. І давайте зрости напишемо. Наприклад, тут 150, тут, наприклад, 160, тут 170. Тут у нас буде, наприклад, 182. Тут буде, наприклад, 145. Тут буде, наприклад, 155. Ну і нехай буде 140, наприклад, ось так. Ось такі зрости у нас. Так, тепер дивіться, зараз ми визначимо середній зріст. Ну, давайте його, власне, покажемо, наприклад, ось тут в цій клітинці. Так, і зараз натискаємо подвійним кліком. Так, і тепер вписуємо функція у нас average, ми її вже знаємо, як використовувати. Можна просто написати, можна взяти, власне, також у нас тут є інструмент. У нас тут є, власне, Дані є функції з назвами, можна взяти, в принципі, тут також. <clears throat> Так, ну пишемо average. Так, напишемо і також передаємо середній зріст. Дивіться, передаємо сюди повністю діапазон. Якщо ви на мобільному пристрої, то можете просто вписати, наприклад, діапазон. У нас тут C2, і останній це C8 буде. Так, і ось так. Так, ось у нас, <clears throat> власне, зріст середній. Давайте трошки сюди ось так, трошки давайте, щоб було менше, власне, чисел після коми. Зробимо ось таким чином. Ось такий у нас середній зріст. Тобто ми застосували функцію average. Так, ну і давайте також, наприклад, примітки напишемо тут. Зараз ми будемо виводити, наприклад, тут логічною функцією скористаємося, примітки. Так, і нехай буде у нас ось таким чином. Так, зараз я тут трошки це все виділю. Так, нехай буде, наприклад, ось так. Так, ну тут щось не дуже. Давайте тоді текст змінимо трошки. Нехай буде текст тоді у нас або білий, або, тобто отак нехай буде. Так, і тепер дивіться, ми пишемо зараз <clears throat> також формулу, набираємо. Так, пишемо if, дужки. Так, і дивіться, у нас буде, наприклад, якщо зріст у нас буде більше середнього, то ми будемо виводити, наприклад, більше середнього. Якщо менше середнього, то будемо виводити менше середнього. Дивіться, якщо у нас, тобто у нас тут, власне, клітинка B9, так, тобто можемо просто клацнути. Так, клітинка B9, якщо у нас, так, дивіться, якщо у нас, так, зараз клітинка, наприклад, у нас зріст знаходиться в C2. Ну, наприклад, якщо C2 у нас більше B9, наприклад, так. Давайте покажемо. Так, якщо більше B9, то тоді дивіться, якщо у нас істина, наприклад, якщо дійсно у нас, наприклад, клітинка, значення в клітинці більше, ніж середнє значення, ніж тут, то ми будемо виводити наступне. Дивіться, ми будемо виводити, у нас буде зріст більше середнього. Середнього. Так, інакше дивіться, тобто у нас тут дві умови, тобто, по суті, у нас тут повне розгалуження, тобто, як ми робили, в принципі, в Scratch раніше, так, в принципі, тут аналогічним чином. Дивіться, і тут умова у нас, коли, наприклад, не виконується, так, коли у нас, наприклад, буде C2 навпаки не більше, а C2 буде менше. Тоді ми пишемо, власне, зріст менше середнього, так? Зріст, так, менше середнього. Ось так. Так, ось таким чином буде виглядати. Ну, якщо у вас умов буде там більше, можна також одну вкладати в іншу. Я трошки це пізніше покажу. Тобто зараз у нас дуже просте все. Дивіться, тобто, якщо у нас C2, наприклад, ось тут значення, якщо у нас більше, ніж B9, то у нас буде виводитися перший зріст більше середнього, тобто у нас спрацьовує перший, по суті, перша умова, перший оператор. Інакше буде у нас зріст менше середнього.
Натискаємо Enter. І дивіться, він нам пропонує вже ввести, зробити, наприклад, автозаповнення. Але дивіться, тут треба прибрати, тут воно нам не потрібно, тому що у нас тут немає зросту. Так, і ось так, бачите, у нас виглядає. Ну, давайте подивимося, давайте проаналізуємо. 150, да, зріст менше середнього, 160 зріст більше середнього, 170 більше, більше, більше і всі інші більше. Тобто, ага, так, і тут давайте ще подивимося, так, чомусь. 140, давайте подивимось. Так, у нас, власне, так, ще давайте подивимось, це 8. Так, це 8 у нас більше. Ага, дивіться, тут ми також трошки помилилися, треба також трошки це, власне, підкоригувати. Дивіться, тобто B9 також треба тут вписати, власне, абсолютні посилання. Давайте зробимо, щоб вони у нас були, власне, не відносні, а абсолютні. Ставимо також тут значки долара. Давайте поставимо ось тут. Так, і поставимо також ось тут значок долара, ось таким чином. Тобто у нас буде, власне, посилання будуть у нас абсолютні. Тобто, дивіться, у нас не будуть змінюватися значення. Тому що, бачите, зараз у нас вийшло трошки не так. У нас вийшло тут, бачите, тобто B11, він просто пішов далі. Тобто, дивіться, а там у нас немає просто клітинок інших, немає просто значень, тому тут трошки ситуація не така, як потрібно. Ну, тепер, дивіться, можемо це поправити. І дивіться, все, в принципі, у нас нормально. Бачите, тобто зріст менше середнього, зріст більше середнього. Тобто, бачите, я зробив так, щоб у нас клітинка, власне, враховувалася в нашій формулі, щоб враховувалася, власне, одна клітинка. А якщо ви не зробите, якщо ви не поставите тут, власне, ось такі значки долара, то він просто йде далі. Клітинку шукає, наприклад, зараз B9, потім B10, 11 і так далі. А нам потрібно значення однієї клітинки. Ну, ось так, бачите, у нас все коректно працює, все добре. Тобто, ось таким чином ми тут також подивилися, що таке, власне, у нас також є відносні посилання і абсолютні. Тобто, за замовчуванням у нас посилання відносні. А якщо ми хочемо взяти значення, наприклад, з однієї клітинки, як зараз, то треба використовувати посилання, власне, тобто абсолютні посилання. Можуть бути мішані. Дивіться, якщо, наприклад, у нас стовбець не буде змінюватися, наприклад, будуть змінюватися строки, або навпаки, можна поставити, наприклад, долар перед, наприклад, стовпцем, перед строкою, також поекспериментувати, подивитися. Ну, в даному випадку ми поставили, щоб у нас клітинка взагалі, тобто значення клітинки, щоб вчитувалося з одної клітинки. Ось таким чином все у нас працює. Всім дякую за увагу.